В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш небес Творець, Ти пасеш земних овець, хай ім'я Твоє святиться, Царство Твоє проявиться, і на небі, і на землі Твоя воля у зерні. Хліб духовний дай сьогодні тим, хто в пошуках голодний, як прощаєм винуватим і не будем більше гнати, так і Ти нас всіх прости, в Твоїй правді прихисти, подаруй нам милости, від спокуси відведи, від лукавства захисти, в серці світло відроди. Царство явлене навкруг – це Отець і Син, і Дух.